Я в своєму житті єдине, чого я боюсь від Бога. Я не боюсь, що Господь від... візьме мене, скажімо, здоров'я. Я не боюсь, що Господь візьме від мене навіть розум. Я не боюсь, що Господь візьме від мене, ну, все те, що я маю. А я боюсь одного. Я боюсь, щоб Господь не відібрав у мене дар любити людей.
З отцем Олександром ми знайомі більше року, але він не перестає мене дивувати. Священник, який сам розкидає землю і вміє тримати молоток, видовище справді незвичне. Служив два роки просто неба, своїми руками зводив каплицю. В церкві затримується до опівночі, доки не вислухає всіх, хто приходить на сповідь. Вже другу зиму править службу без світла і тепла. А людей приходить так багато, що деяким доводиться стояти на сходах. Він не схожий на тих священників, яких я бачила раніше. Невиправний оптиміст і романтик.
Я зараз вам покажу одну річ, яка у нас свого часу впала з неба. Ця кулька прилетіла до нас, до нашої церкви на свято всіх святих. Дівчинка на ім'я Катерина, якої ми ніколи не бачили, віднині стала прихожанкою нашої церкви. Кулька, яку вона пустила просто небо, прилетіла до нашої церкви з прив'язаною такою дуже цікавою, е, цікавою запискою. Текст російської мови, але я зараз зачитаю. Господи, хочу мужа хорошего, любящего, верного на всю жизнь, Катя. Домогтися дівчинці можна, мабуть, тільки одною молитвою. Адже недаремно Господь привів цю кульку сюди. І я сподіваюся, що Господь пошле їй мужа такого, якого вона хоче.
Як великий Гьоте сказав, що серця серцю не передаси, якщо сам не виходиш із серця. Тобто, якщо ти сам не пережив цього, то ти не можеш тоді навчити цьому когось іншого. І тому священик повинен бути добрим.
Священником не можна працювати, ним треба бути. Бути двадцять чотири години на добу. Як би склалося життя отця Олександра, якби він не став священником? Не знаю. Після усього того, що довелося пережити, не зламатися, не обізлитися на весь світ і, як не дивно, справді любити людей. Любити після того, що люди йому заподіяли.
Я змінився. Змінився не тільки ззовні, мене не пізнала ні мама, ні тато.
Зверніть увагу, різниця між цими двома знімками – два з половиною роки. Два з половиною роки принижень, страждань і справжнього, нелюдського, фізичного і душевного болю. Таким він пішов у радянську армію, а таким він повернувся. Повернувся певний того, що залишився живий завдяки тільки маминій молитві.
С каждым годом усложняется боевая техника. Сегодня войска уже немыслимы без электроники. Надо постоянно быть на высоте новых требований.
Я відчув всі смаки от, радянської дідовщини у військах. Зараз кажуть, що дідовщина в армії йде від, значить, кримінального світу, який принесли солдати, от, приходячи до армії. Це неправда. Дідовщина в армії і всі негаразди, будемо так казати, провокували офіцери. Тобто практично радянська армія трималася на остраху, який породжували офіцерський склад, для того, щоб дуже легко керувати солдатами. Командир роти, ну, органічно ненавидів українців. І треба було так зробити е, провидінню Божому, щоб я туди попав один. З України я попав один. Ну, з цього, в принципі, все і почалося.
Юноша, в советской армии принят единый могучий русский язык. Ну ладно, ладно. Ежели тебе нравится балакать по-хохляцки, балакай. Сам бывший хохол.
Мені залишалося десь місяців три до демобілізації. А на той час командир роти робив такі планові інструктажі з сержантським складом. Він заводив в канцелярію всіх сержантів батальйону. Практично ми це звикли, вже всі сержанти звикли до цього, що командир роти просто всіх їх лупить. І ось одного разу, коли я попав під таку роздачу, попав я разом зі своїм е- Скажімо так, другом, е- жителем Ленінграду тоді, тодішнього ще. Людина була, сержант був дуже з інтелігентної родини. Дійшла очередь до мене, я так, як завжди. Ну, думаю, все ціле, то й слава Богу. Трохи зігнувся, та на цьому зійшлося. А ось коли вже у того сержанта я, після його удару я почув, як тріснули кістки, ну, терплячка мене ворвалася. Ну, вірвалася мене терплячка, впав командир роти, і я потрапив до першої психіатричної лікарні міста Новосибірська. Це була унікальна лікарня, лікарня закритого типу, де, де знаходилися всі ті, кого треба було ізолювати владі від суспільства. І в тому числі були дійсно хворі, але на всю лікарню, мабуть, було відсотків десять, ну, п'ятнадцять максимум хворих, дійсно хворих людей, яких навмисно тримали не в окремих відділеннях. Людей за непослух, скажімо так, за невиконання наказів санітарів і лікарів, їх включали воду трансбої з пожежного гідранта і поливали. Це не просто поливали. Під тиском, я не знаю, скільки там атмосферно, я думаю, що більше десяти однозначно. Людина не встояла на ногах, ніколи, жодна людина не могла встояти на ногах після такого. Людину змивало до метрів тридцять, людина летіла просто по коридору, ударялася об стіну і непритомно падала. І після цього це була така методика заспокій... заспокоювання. Інколи таку методику використовували прямо в палатах, коли затягували шланг до палати і поливали всіх.
Напір був такий сильний, що були такі моменти, коли навіть при крученні ліжка, які були прикручені до підлоги, зривало з петель.
Коли людину запроторюють у психіатричну клініку, це насправді означає довічне ув'язнення. Якою людиною легше керувати? Заляканою. Або ж дійсно хворою. В обох випадках вона залежна від влади, яку тут уособлюють лікарі.
Не піднімаючи очі, запитав, просто запитав, ти хто? На що йому? Я... Мене збентежило це питання, якесь таке воно дивне було. Я сказав, кажу, що я людина. Тоді він здивовано підвів очі. Каже, ти людина? Ну йди, людина. Я розвернувся і пішов. Вночі мені закрили рота кляпом, затягнули до маніпуляційної. І ця добренька істота в білому халаті вколола мені по всій формі вісімнадцять кубів цього ж самого сульфазину. І коли мене вже повернули в палату, кинули на ліжко. Я ще тоді не, не, зовсім не зрозумів, не отямився, але так вже зрозумів, що починаю горіти. І лише коли хлопці підбігли до мене, спитали, що сталося. Звідки тебе, звідки ти приповз? А я кажу, я був в маніпуляційній. І вони тоді зрозуміли все абсолютно. Це було так дивно. Дивно тому, що я там через декілька, невдовзі втратив свідомість. Не те, що там втратив свідомість, скоріше в такому забутті був. Прокидався, знову втрачав, прокидався, знову втрачав. Так. Це відділення, не знаю, від, від дійсно хворих до нехворих. Вони бігали від крану холодної води до нашої палати. Обтирали, потім, побачивши, що немає, нема ніякого сенсу мене обтирати, вони поклали мене на, на простирадло і перенесли до, просто до умивальнику. І просто звідти, поклавши на холодний, на холодну підлогу, почали лити просто з усіх кранів воду, аби можна якось збити температуру, аби не згоріти. Я пам'ятаю, що коли вже поклали, тому що там дія сульфазіну, я ж кажу, вона страшна не, не температурою, а страшна шаленою боллю.
Болю, коли будь-яка зміна положення, доторк, там ще щось таке і так далі. От коли мене поклали на підлогу, я вже далі не пам'ятав. Відкрив очі вже практично десь через троє, на третій, на третій день. Прийшов до тями і так було дивно, наді мною так стояли хлопці, і стояв один із санітарів одної з зміни. І він так дивно, співчутливо дивився, каже: Господи, каже, він вижив. Я ніколи не забуду того моменту, коли мене внесли до їдальні і всі ці люди, які там були, практично більшість з них було приречено. Приречено на довічне ув'язнення тут. Вони, повернувшись до входу, побачивши мене, вони почали вставати. Вони встали, почали аплодувати. Це було дивне відчуття. Вони аплодували. Я розумів, що вони аплодували не мені, як воскресшому з мертвих. Вони аплодували надії. Надії на те, що можна, що може вижити. І це була революція. Це зрозуміли всі в тому відділенні. І, і зрозумів, зрозумів медперсонал. І замість того, щоб мене закрити, вони мене терміново, просто терміново виписали. І замість того, щоб іти додому, це вже був мій час демобілізації, я поїхав до... Відправили до дисбату. Багато обставин, які наклалися. Ну, врешті-решт, я об'явив там голодування. Спочатку звичайне, потім серйозне, сухе голодування. Я вже не, не думав, що буде якесь чудо. Але мама, мабуть, вимолила мене. Мене принесли в санчасть, і буквально через тиждень приїхав виїзний трибунал. Я був дуже здивований, це м'яко сказано. І За рішенням трибуналу я був звільнений з-під варти, без дослужіння військовій частині, з збереженням всіх моїх сержантських регалій, да, і демобілізований успішно додому.
За час слідства та перебування у психушці від нього не було жодної звістки. Батькам повідомили, що їх син зник безвісти. Можна тільки уявляти, що у них тоді було на душі. Мама, яка була віруючою, єдину надію покладала на Бога. Отець Олександр впевнений, що це мама вимолила йому життя.
Взагалі, моя мама це жінка з високої букви. Знайомство моїх батьків взагалі могло, могло, могло би стати початком гарного фільму голлівудського. Йшов, ну, здається, початок п'ятдесятих років, ні, кінець сорокових років. Моя мама працювала в Ростові на залізничній станції. І, будучи одного разу на ростовському базарі, дуже відомому, знайшла листа. Лист був розпечатаний, просто лежав на землі. А це був лист мого батька до своєї сестри. Батько писав листа з ГУЛАГу до сестри на Україну про те, що він живий, вибачався за, за те, що довго не писав, тому що там перевели з одного, значить, лагеря в інший. І лист чомусь чи поштар, чи хто просто викинув. Прочитавши, взяв і викинув з сумки. Ну, мама теж прочитала, але вона не викинула. Вона відіслала лист, кинула в ящик, і лист пішов на Україну. А в ГУЛАГу, на Воркуту пішов інший лист, де вона писала незнайомому Миколаю про те, що вибачалася про те, що вона прочитала його листа, розказала історію, яким чином його адреса попала до неї. І запевнила, що лист дійшов на Україну. На що прийшов лист? Прийшов лист вже з ГУЛАГу в Ростов моїй мамі з подякою. От. Ну, і таким чином вони якось так почали листуватися. Причому листувалися дуже недовго. І через деякий час мама вирішила просто все кинути, роботу, а, сім'ю і поїхати, поїхати до батька, до людини, яку вона знала тільки по листах. Вона не, ба-, не знала навіть, вона не бачила його навіть фотографії, тому що на той час він був, а, він був політв'язень, арештований і засуджений по п'ятдесят восьмій статті, дуже широко відомій в ті часи. От. Дали йому тоді п'ятнадцять років і відправили на Воркутинський гулаг. Вже в самому гулазі вони там одружилися. Звісно, це була, навіть для гулага це була просто шалена подія, тому що ніхто на ті часи, всі, більшість дружин, більшість сімей відрікалися від своїх родичів, які знаходилися за, по ту сторону дроту.
За п'ятнадцять років таборів ка де бе потім вибачиться. А через три роки батька не стане. Якщо у нашому житті трапляються горе і біди, то кожна людина прагне знайти собі соломинку пояснення, чому це трапилося зі мною, чому саме зі мною. Віра в Бога, можливо, той єдиний стрижень, що може втримати людину на межі добра і зла. І саме віра допомагає відродити скалічену душу, загоїть рани і дасть розуміння і прощення навіть своїх ворогів.
Господь так привів мене в... Тобто я проходив повз Феодосівський монастир. Мене здивувало, тобто я зупинився, і мене здивувало те, що я ніколи там не був. Я, який знав в Києві практично кожну церкву, я жодного разу не заходив до цього храму.
У житті отця Олександра трапляється багато обставин, які інколи важко пояснити. Люди далекі від церкви зазвичай про це говорять. Треба ж такому статися. От так випадок. А православні кажуть про видіння Боже. Нічого просто так не трапляється.
Всередині, на території, зустрів людину похилого віку. Ну і спитав йому, що це за церква, що це так. Він сказав мені, що це Феодосівський монастир, це церква святого Феодосія Печерського.
Ми от розговорилися, і він каже, я тут живу. Я був дуже здивований. Ми піднялися, значить, в кімнату, і коли піднімалися в кімнату, відкрилися двері, до нього, а він був в цивільному. І до нього підбіг а, монах, впав на колішки і каже: «Владика, благословіть». Я трошки злякався, тому що він не представився, хто. І коли ми прийшли далі, я побачив вже табличку, що це був владика Нестор, митрополит, бувший митрополит Київський і Переяславський. Ми, мабуть, годин п'ять з ним вели бесіду. Про все. І про те, що є гарно в церкві, і те, що є негарно в церкві. І врешті-решт він мені сказав: ну, ти бачиш і гарні сторони, і негарні. Казати всі можуть. А ти йди і роби так, як роблять православні. Ти все. Дуже просто. І служи Богу. Хочеш служити, то й служи. Я прийшов. На слідуючий день, як він сказав, на службу. Він вів перед службою мене, відкрив двері вівтаря, штовхнув мене туди і каже, це ваш новий пономар. І так почалася моя, моя служба по ту сторону іконостаса.
Коли рукополагають священника, то його обводять і співають ті ж самі пісноспіви, як при вінчанні. І обводять його навколо престола в церкві. Для чого це церква робить? Для того, щоб це вона вінчає цього кандидата в священство, з'єднує його з церквою, як з невістою Христовою.
Від отця Олександра я вперше почула думку, що священник – універсальна людина. Прихожани приходять до нього з найрізноманітнішими проблемами. Ну, нехай священник може дати пораду, як помирити свекруху з невісткою. Але звідки він знає, коли краще садити капусту або як лікувати гайморит? Утім, відповіді на запитання він завжди знаходить, хоча більшість з них мене б особисто загнали у глухий кут. Та я не священник. А ще на великі свята у цій парафії гуртом ліплять та їдять вареники. І на Пасху стають в чергу христосуватися із своїм пастирем.
Правильно, побігла. А потім скажеш, що я не Христос.
У церкві у вівтар може зайти тільки священник. Там святая святих. Такий вівтар є у кожної людини. От тільки пускають туди не усіх. Або ж взагалі нікого.
Якби така була нагода, я б хотів вибачитися перед своєю мамою. Я справді їй приніс дуже багато, багато горя і багато страждань. Хоча ця жінка, вона для мене була, є і буде втіленням прикладу матері, дружини, християнки. Я після, після того, як померла мама, не, не перед тим вона, мабуть, відчуваючи це, передала мені своє Євангеліє. Євангеліє, яке вона берегла ще там, в Гулазі, яке було з нею все останнє її життя. Я, переглядаючи якось це Євангеліє, помітив записку вкладену. Мабуть, просто забула, забула витягти. Дорогие братья и сестры, помолитесь о моем сыночке, который сейчас находится в армии, чтобы он мог в тяжкую годину обратиться к Господу и стать его дитям. Я став, але набагато пізніше. Мама так і не побачила цього. Але я впевнений, що там, з Господом, де вона дійсно є, вона дуже радіє за мене. Давайте зупинимось.